Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні я розпочинаю новий Project Pan, а хочу я його назвати «Закінчити доглядові засоби за дві тисячі двадцять четвертий рік». Взагалі, я веду такий зошит, ну ось наподобі цього. І я як проводжу різні ревізії, ну, своїх доглядових, я дивлюся і потім виписую, які там засоби, в якому місяці якого року закінчуються. І е, я провела ревізію і зрозуміла, що в мене на дві тисячі двадцять четвертий рік дуже багато засобів, ну, як для мене, які потрібно вже закінчити по термінам придатності. Тому вирішила зробити такий проєкт, щоб ви разом зі мною бачили мої результати, ну і в мене більше буде якоїсь мотивації, щоб користуватись. Отже, так. Я буду зараз покажу в цьому відео всі засоби, які потрібно буде до, до липня, там, де в мене терміни придатності. А потім вже, як, ну, як буде якийсь із продуктів, що я вам зараз покажу, будуть закінчуватися, я буду замість того продукту додавати наступні засоби, які там вже йдуть там до серпня, ну і далі по термінам придатності. Отже, <clears throat> в такому форматі. Так, сподіваюсь, вам все зрозуміло по цьому проєкту, тому давайте вже перейдемо до огляду саме продукції. Спочатку я вам покажу, в мене тут п'ять продуктів, які мені потрібно закінчити до кінця цього року. Деякі засоби вже в мене там трішки просрочились, але я, ну, на них подивилась, що з ними нічого не трапилось, вони нормальні, тому я вирішила їх все-таки довикористовувати. Звичайно, якщо я бачу, що з продуктом щось не те, або в мене якась реакція, то, звичайно, я не користуюсь. Ну, а так, як з ними все нормально, то я користуюсь далі. Перший засіб – це ось таке масло для кутикули. Тут вже, як ви бачите, вже зовсім-зовсім трошки. Потрібно вже, ну, я думаю, що більш-менш я його швидко довикористовую.
Це в мене від бренда Lovit із персиком. Мені сподобалось це масло, воно дуже класне, тому з задоволенням довикористовую. Далі, ще що мені потрібно до кінця цього року, це ось таке масло для волосся, бренд Dallas. Як ви бачите, ще його так нормально. Ну, я ним на постійній основі зараз користуюсь, лише ним, ну, саме для кінчиків. Тому сподіваюсь, що до кінця його використання з ним нічого не трапиться. І взагалі, коли я його купила, я якось не звернула увагу на терміни і виявилось, що там вже він по термінам не дуже такий був свіжий цей засіб. Ну, вже ж і пізно я побачила, я вже ним користувалась. Потім все ніяк не можу закінчити, не можу ніяк не закінчити ось такий крем-інтенсив проти целюліта. Це доктор Санте. Якось зовсім мені ці засоби як, не дуже подобаються саме оці антицелюлітні. Не саме цей засіб, а взагалі. Я на затест брала ці засоби цієї серії, ну, а взагалі мені не дуже подобаються ці з цієї, з цієї категорії засобу, можна так сказати. Не дуже багато залишилось, ось я позначку зробила. Потрібно себе, як кажуть, змушувати і довикористовувати як можна швидше. Так, ну і ось такий засіб, також ось відміточка, скільки залишилось. Це скраб для обличчя Avon, серія Care. Цей скраб мій, як сказати, один зараз з найулюбленіших скрабів. Мені дуже подобається по дії, дуже класний, тому з задоволенням його довикористовую. Так, і ось такий крем для обличчя з цієї ж серії, це для нормальної шкіри. Тут його також не дуже багато залишилось, ось вже, можна сказати, на дні, тому потрібно довикористовувати. Ну, а взагалі непогані ці креми, якщо у вас там немає таких великих потреб для, ну, там, якісь там антивікових уже змін, таке для більш молодої, можна так сказати, шкіри, то е, креми нормальні.
Дієві, я б сказала. Так, це що в нас стосується, що в цьому році потрібно було довикористовувати. Ну, трішки не встигла, але ж це таке. Так, далі. Тепер йдемо, що вже у двадцять четвертому році, де на мене вже терміни виходять. І ще хочу сказати, що, наприклад, на більшості засобів, от зараз я вам покажу на прикладі ось цієї маски, якщо є ось така позначка із ось таким відкрита пляшечка, і ось тут дванадцять ем, це значить, що після відкриття дванадцять місяців, і я придержуюсь цього. А якщо, наприклад, на деяких засобах немає цієї, цього значка, а ну, просто кінцева, там, кінцева дата, до якої можна користуватись, тоді ви цього придержуєтесь. Потрібно дивитись. Так, отже, далі. Потрібно довикористовувати ось цю маску для волосся. Це Biotin Hair доктор Sante. Мені маска подобається. Така непогана. Ось скільки потрібно ще її використати, десь половина. Дуже такий приємний аромат, такий якийсь цукерок таких, солоденький. Так, і також із цієї серії, також що потрібно використати, це ось такий а, бальзам для волосся. Тут я не змогла зробити позначку, так як така пляшка, яка не просвічується. Тому, ну так, приблизно, я думаю, що тут ще десь може ось, ось так. Я, ну, це так по моїх відчуттях. Але бальзами вони більш-менш швидко йдуть, тому, думаю, довикористовую. Далі. Це я показую зараз засоби, які в термін до кінця січня. І ще ось такий, ось така маска для рук та ніг Planet Spa Avon. Це просто класнюча серія. Вона дуже класно, має класний аромат, такий якийсь карамельний, якийсь такий навіть кави якоїсь такої. Ну, мені дуже подобається, і вони дуже гарно, оці всі засоби, відновлюють шкіру, навіть дуже суху. Особливо я можу це сказати про крем для рук, ніг та ліктів в шайбочці. Це найкращий, напевно, у мене був. Він закінчився, потрібно буде придбати. Ну, ось ця маска, вона також, також гарна. І, і також із цієї ж серії ось такий скраб для рук та ніг. Я не змогла просвітити, так як упаковка така, ну, більш, як сказати вам, не просвічується. Тому, ну, я думаю, десь на, на дотик, ну, на, на вагу, так як дивлюся, то десь менше половини, я думаю, вже залишилось, так само, як і маски. Далі, давайте ми положимо, щоб у нас все вмістилося в кадр. Тепер, що в лютому закінчується. По-перше, це ось така маска-плівка Planet Spa, глибоке очищення. Це з корейським деревним вугіллям. Ці маски мені подобаються, що вони гарно підсушують, якщо у вас висипи є. Ну, а так, взагалі, маски плівки Avon, якими я користувалася, це Planet Spa і маска-плівка з серії Avon Care. Ну, не скажу, що це ті маски, які б я повторювала. Це так, спробувати на один раз. І також із цієї ж серії закінчити ось такий скраб для тіла. Мені скраби в Avon Planet Spa всі сподобались, якими я користувалась, тому, я думаю, легко можна їх використати. Потім ось такий гель для ніг Footworks, це з м'ятою. Залишилось ось уже зовсім мало його, тому я з легкістю, звичайно, його довикористовую. З ним, я думаю, проблем не буде. Він дуже гарно о, так охолоджує ваші ноги. Навіть, можливо, якусь навіть е, таку втому знімає з ніг. Так, ну, така легкий релакс. Так, і в лютому ще ось така також маска-плівка, це з чорною ікрою. А, також її вже тут не дуже багато, я думаю, залишилось.
Ну, масок плівок уже дві, які потрібно закінчити. Потрібно дуже добре налягти на ці маски. При тому, що я постійно щось нове тестую, ну, потрібно дуже постаратися. Так, і ще в лютому, в лютому, так, де воно тут в мене? Ага. Ось така сироватка для вій, серія Люкс. Я тільки її ось відкрила, але е, на упаковці, ось, якщо ви бачите, три місяці після відкриття, тому потрібно швиденько нею користуватися. Так, далі, що в нас в березні, що в нас закінчується, ну, терміни придатності. Це знову маска плівка Planet Spa із золотом. Не дуже багато цієї маски тут залишилось, але все одно, все, все одно є, тому, ну, що я можу сказати, потрібно багато робити масок плівок. Далі. Із цієї ж серії потрібно закінчувати ось такий крем-батер для тіла. Ось його тут скільки. В принципі, я думаю, що я легко його використаю. Я полюбляю цими різними батерами користуватись, тому з цим проблем не буде. Потім потрібно закінчувати ось такий двохфазний засіб для зняття макіяжу доктор Санте Pure Code. Ось він такий іде. Не дуже багато його тут залишилось, тому я думаю, що легко його використаю до кінця березня. Далі, далі ще ось такий спрей для волосся проти випадіння. Це також доктор Санте. Він, ну, я знаю, що його тут багато, він майже цілий, тому що я, коли тестувала цю серію, я зовсім трошки покористувалась, зрозуміла, що мені зовсім не подобається аромат, тому, ну, звичайно, потрібно користуватися. Ну, побачимо. Можливо, якщо я все-таки не зможу користуватись ним, то, можливо, я комусь віддам, якщо Якщо там сестра, якщо захоче, то, можливо, їй віддам. Ну, побачимо. Так, і, і ще потрібно буде до кінця березня закінчити. Ось, ви бачите, в якому пакетику, тому що ця банка, вона в мене протікає. Вона як лежала з усіма засобами, то воно, вона мені все залила, всі засоби. Тому я в пакетику хрань-, зберігаю. Ось такий слаймовий гель для душу. Це бренд Mermaid. Це мені була посилка там приходила від мейкапа, ну, в подарунок. Тому і там оцей гель був. Ну, аромат класний, але протікає. Ну, і взагалі такий формат у вигляді такого, ну, начебто слайм. Я таким ще не користувалася, тому буде цікаво спробувати. Але це вже буду я ним користуватись трішки пізніше. У мене ще до е, кінця березня є час. Поки що я, мені подобається щось таке більш е, зимові аромати в гелях. Так, далі в нас до кінця квітня терміни. Перше, це ось такий гель для вмивання Planet Spa з білим чаєм. Мені цей гель дуже подобається. Його тут не дуже вже й багато. Серія класна. Але, напевно, її виводять із каталогів. І також із цієї ж серії потрібно закінчувати ось таку маску. Це також маска-плівка. Її тут іще багато. А, ось я відмічала ось відмітка. Це іще скільки, ну, майже повна. Бачите, скільки масок, плівок у мене. І е, скраб також з цієї серії. Ось от відмітка, оце ще скільки тут його. Ну, скраб, насчет, щодо скраба, я думаю, що можливо закінчити, так як цього вже в мене не дуже багато, і потім відразу цей взяти. Так, в цьому ж місяці ще ось така маска для волосся з бананом Доктор Санте. Дуже класний аромат, мені подобається. Ось скільки тут її. Ну, десь також половина, можливо, трішки більше. Ну, маска класна, і в першу чергу, я повторююсь, через запах банановий.
Ой, запахло так, аж захотілося ж бананів. Так, і далі це масло для волосся Anti-Hair Loss, ось таке, це також доктор Санте. В такій пляшечці. Так, де тут воно у нас? А, ось, ось скільки ще потрібно використати. Ну, воно мені на коріння наносити я не можу, тому що потім не можу вимити волосся, воно жирне тоді дуже. А на, на довжину, ну, на довжину ще більш-менш, але це, я думаю, для більш, для сухого там якогось волосся більше підійде. Для мого жирного щось воно зажирне. Так, потім до кінця травня закінчити ось такий зігріваючий бальзам для ніг Шелі. Це на огляд при, присилали мені. Ну, я думаю, проблем тут не буде. Його тут зовсім мало, плюс я його зараз тестую, тому я його закінчу набагато раніше. Так, до кінця червня закінчити ось такий двофазний кондиціонер для волосся. Це серія Eon Professional із аргановою олією та кератином. Ось такий він. Ну, я зараз на постійній основі ним користуюся. Мені, в принципі, подобається нормальний кондиціонер. Потім ще ось така маска New Avon. Це із гіалуроновою кислотою. Я не змогла зрозуміти, скільки її, так як вона така прозора і зовсім не видно було, де вона. Трішки замазалась. Ну, я думаю, що тут її десь половина або навіть менше половини. Маска класна, дуже гарно зволожує обличчя. Мені сподобалося. Особливо, якщо на постійній основі нею користуватися, то результат відразу видно. Обличчя таке гарне, таке насичене вологою, навіть якісь такі е, невеличкі зморшечки, начебто меншими стають. Так, потім ось такий крем для обличчя Simple Clean доктор Санте. Потрібно закінчити. І тут його десь я робила відмітку. Так, щось я не бачу, де вона.
А, ось. Ось відмітка, це ще скільки його потрібно використати. Ну, я думаю, що цей крем буде гарно використовувати, як вже потеплішає, тому тоді найкраще його закінчувати. Далі, ось такий шампунь Advanced Techniques. Це абсолютне зволоження, начебто. Для мого волосся воно дуже зволожуюче. У мене дуже швидко волосся починає жирнитися. Тому ой, більше підходить для сухого волосся ця серія, я думаю. Так, і ось такий крем під очі Argan Oil сорок плюс. Ну, я не звертаю уваги на оці там сорок, п'ятдесят чи там тридцять плюс. Я по потребі користуюсь. Так, і це а, проти зморшок к'ю десять. Ну, такий е, непоганий крем. В Доктор Санте взагалі оці всі креми навколо очей, вони такі непогані. Е, ну, не скажу, що вони прям там зморшки вам зменшать. Ну, такого, звичайно, не буде, але там зволоження, ну, вони точно вам дадуть гарне. А, я ж не показала, його тут небагато залишилось. Ось отак. Ой, впало. <laughs> Ну і в липні ось такий лосьйон для обличчя Simple Clean. Він із саліциловою кислотою, підсушує висипи, тому також поки що взимку мені це сильно не потрібно, не хочу пересушувати обличчя, воно і так у мене взимку дуже таке чутливе, тому е, постоїть до приходу тепла. Угу. Так, оце в нас всі засоби, які, можна сказати, в першій половині двадцять четвертого року потрібно використати. Тому буду, звичайно, користуватись такими темпами пришвидшеними. І потім, повторююсь, коли щось буде закінчуватись, я буду брати наступні засоби, які там вже далі йдуть по термінам придатності.
Отже, так. Пишіть, як вам такий проєкт, як вам засоби, можливо, якісь відгуки у вас є про ці засоби, буде дуже цікаво дізнатися. Не забувайте підписуватись на мій канал, це допоможе мені просуватися. І, звичайно, вподобайку ставте і коментуйте. Мені буде цікаво з вами поспілкуватися в коментарях. Можливо, комусь щось цікаво більш детально можу відповісти. І побачимось вже скоро в наступних відео. І всім па-па!